Я знаю, що колись це підіймалося з приводу телеграм-чатів по ракетних ударах. Є такий чат, то в ньому вже двічі відслідковував, що інформація по ударах відслідковувалась там з точністю там до десяти секунд. На вашу думку, хто це робить? Чи це росіяни, чи це наші якісь люди? Якщо наші, то для чого це робиться і чому? Тоді, в принципі, в додатках цих по сиренах не можна казати саме тоді, коли є ракети.
Є така штука, яка може щось бачити, що летить, условно говоря, у військових, звісно. Але є нюанс. Про це розповідати нікому не можна, тому що тоді противник знає, що видно з того, що він запустив. Розумієте, в чому прикол? Хтось, отримавши неправомірний доступ до інформації, зливає цю інфу, набиваючи собі підписоту, не знаю нахуя, але, типу, ну, тому що це круто. Фішка в чому? Ця допомога, вона, в дву, ну, це палка в двох кінцях. З одного боку, ви попереджаєте людей, навіть якщо це правда, ви попереджаєте людей про потенційний прильот цього разу, але наступного разу росіяни побачать, що ракета по цій траєкторії, яка летить, її видно, і запустять іншою траєкторію. І в інший раз людей роз'їбе ракетою. І це погано. Тому я не прихильник того, щоб писати в соцмережах, навіть як роблять офіційні особи у нас певні посадові, бо багато телеграм-каналів робить те, що типу полетіла ракета туди, полетіла ракета туди. Це та сама причина, чому не можна фотографувати залишки шахедів з номерами. Тому що тоді противник розуміє, який з них долетів кудись. Так само і з ракетами. Не можна казати, яку ракету видно на радарі, яку не видно. Ви рятуєте людину, умовно кажучи, можливо, потенційно тут і зараз, але, можливо, ви цю саму людину потім вбиваєте тим, що ви просто, ну, спалили, де видно, по якій траєкторії, а по якій не видно. От і все. Ще є нюанс, що це робиться, коли анонімними телеграм-каналами, то вам цей телеграм-канал може дати тисячу раз правдиву інформацію, а на тисячу перший дати ту інформацію, яку йому треба. І ви будете їй вірити. Тому це теж, типу, на ваш розсуд.